Скажіть, будь ласка, що найскладніше та небез... найнебезпечніше у вашій роботі?
Найскладніше та найнебезпечніше у роботі, пов'язаній з рухом опору, це завжди правильна оцінка ситуації. Так, тому що е, є насправді можливість уберегти себе в будь-яких умовах і виконати ті чи інші завдання, якщо ці завдання вибрані вірно. Так, е, найбільшою проблемою завжди є, коли людина береться за справи, які вона не може виконати, і некоректно оцінює небезпеку. Тоді, безумовно, людина знаходиться в дуже поганій ситуації. Будь-який рух опору, про який можна говорити серйозно на окупованих територіях, він завжди має базуватися на принципі того, що люди, які беруть участь, самі автономно відповідають за свою безпеку. Вони самі визначають той рівень залучення, який відповідає їхньому власному почуттю безпеки. Тому що, насправді, ось це почуття безпеки, воно дуже значне. Воно формує нашу психологічну стабільність, без якої неможливі будь-які раціональні подальші дії.
Тобто вони приходять вже без страху, чи страх в них є? Якщо в них, у вас, в усіх тих, хто бере участь у, у цих діях, є страх, то як його побороти?
Я скажу так, люди самі шукають для себе можливості бути корисними Україні. Не усі е, готові бути солдатами, не усі готові е, бути волонтерами, не всі мають достатньо грошей, щоб донатити. Але на окупованих територіях люди все одно шукають для себе шляхів, щоб зберегти цей зв'язок з Україною, щоб робити хоча б якісь дії, які наближають її перемогу. І тут важливіше навіть не стільки коефіцієнт корисної дії від окремої якоїсь створеної ними акції, а те, що ми даємо конкретним людям можливість триматися за Україну у своїй голові, вірити в те, що вони здатні щось змінювати на місцях, що не треба полишати ідею зв'язку свого з Україною, навіть якщо це окупована територія.
Які люди до вас приходять? Хто вони?
Дуже різні люди, і насправді є усі вікові категорії, тому що насправді для усіх людей окупація була шоком. Ніхто її не сприймав як політично легітимний акт. Всі прекрасно бачили, що це насправді абсолютно брудна історія. І я тут не можу сказати, що, наприклад, там переважає молодь чи люди старшого віку. Дуже багато проявило себе людей героїчно. Тих, мабуть, які зовні не виглядають як герої, як виглядають як прості люди, найзвичайніші, повз яких ми проходимо в житті, їх не помічаємо. Ці люди дуже часто дуже сміливі, віддані і спроможні на такі речі, які, ну, ми не можемо собі навіть уявляти іноді.
Що ви нового можете сказати про українців після всього, що відбулося з початку війни?
Я скажу так, до цієї війни ми, самі українці, по-перше, в повній мірі не розуміли, хто вони. Тобто ця війна стала настільки винятковим випробуванням психологічних якостей наших громадян, настільки, от знаєте, мабуть, визначним екзаменом, та, настільки навіть про існування держави, скільки про те, наскільки ми самі стійкі, та, як, чи можемо ми вирішити проблему, яка нас реально хвилює, якщо об'єднаємось, чи можемо ми об'єднатися? І друга тема – це те, що ми відкрили себе через ці якості для Заходу. Це надважливо, і зараз е, у нас є хороше вікно можливостей, поки Захід нас саме сприймає через призму цих якостей, е, довести нам, що ми ще здатні на дуже багато корисних речей.
Дякую.
Дякую.